Якщо ґрунт постійно підживлювати, а про рослини піклуватись, тоді і врожаї будуть щедрими. Хоч збір цукрової кукурудзи ще триває, однак вже можна сказати без сумніву, цього року ця овочева культура вродила непогано.
В цьому році ми засіяли тут вісім гектарів. На одному гектарі посіяно шістдесят тисяч одиниць кукурузи.
Порівняно з зубовидною кукурудзою, цукрова містить в два рази більше жирів і в півтора-два рази цукру, а її калорійність навіть перевищує зелений горошок та овочеву квасолю.
Ні, захистити треба, тому що вона буде тоді чорною. На сьогоднішній день весь, ну, вся Європа використовує для споживання іменно цю кукурудзу. А ми чомусь привикли на Закарпатті закарпатську зубовидну, котра не пристосована для тих речей, які є. Поживність цієї кукурудзи набагато краще, вища, ніж звичайної.
Любителів такої кукурудзи серед місцевих вистачає. Селяни називають її другим хлібом, позаяк кожна газдиня з цієї овочевої культури може приготувати кілька десятків страв.
Любимо, всі любимо, і діти наші всі люблять.
Збирають кукурудзу по мірі дозрівання. Як відрізнити достиглий качан, тут знає кожен.
Ну, коли ця чулка суха, то вже видно, що то вже доспівша. Коли вона ще така зелена, то ще не, не доспіта кукурудза. Молода ще.
Цьогорічне літо до цукрової кукурудзи виявилось прихильним, не надто спекотне і достатньо вологе. Працівникам навіть не довелося поливати посіви. Для того, аби кожна рослина отримувала достатню кількість поживних речовин з ґрунту, засівати зерно потрібно на відстань від дванадцяти до вісімнадцяти сантиметрів одне від одного. Відстань між рядками повинна бути не більше, ніж сімдесят сантиметрів. Технологія вирощування кукурудзи не складна. Потрібно лише захищати рослини від шкідників та не дозволяти розростатись бур'яну. Відразу після ранньої достигають більш пізні сорти кукурудзи. Тож ще є час посмакувати натуральним смачним продуктом.
Ой, така прям краса.